Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, десята нуль п'ять, старт продажі айфонів нових. І щось не дуже таки сильно народу. І так, нова лінійка Pro Max, Прошка Air і сімнадцять. Ну, сімнадцятий це звичайний такий. Air, напевно, трішечки більший. Трішечки більший і, напевно, сімнадцятий, ні, сімнадцятий Pro менший. А оце мій розмір. Оце мій розмір. Ціни шість триста, сім триста, вісім триста, десять триста. Напевно, хочу оцей за сім триста. І хотів купити, але їх немає. Коли будуть, може завтра, може через місяць. Тому все. Красиві реклами вони поробили, а в наявності промаксів немає. І в Гданську теж. Не знаю, як там в Україні продаються айфони. А в Німеччині не можу купити, бо їх нема ще в продажу. Нарешті я став власником цього помаранчевого девайсу, тож відкриємо трішечки пізніше. Відповідальний момент. Нарешті я спеціально вдягнув одне до одного. Напевно, мені пасує це. Тому пам-парабам-пам-пам-пам. Вже я такого давно не робив. Раз, два, три. О, шнурочок є. Шнурочок є і захисний. Ба-бам! Саме головне. Все. Розпаковка відбулася.